Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Буду пересаджувати сьогодні ось цю орхідейку. Це мій папуга. Вже багато років він у мене в колекції, без пересадки. Поки що. Ніяк не могла вловити момент, коли ж в нього не буде квітконосів. Ну, власне, ось останні засохші на ньому є, ви бачите. І оскільки зараз в нього період спокою, то я його пересажу. Вірніше, є задумка не стільки пересадити, скільки його просто перевалити. Бо тут коренів багато всередині. От не хочеться їх розпутувати, хочеться просто його переставити в якийсь більший горщик. Оці от, які молоді наросли поверх, теж сховати, і щоб він там себе нормально почував. Як бачите, в нього один листочок пожовтів. Тривоги я не б'ю, тому що ось на цю сторону також лисе. Це він відсушив отут листочок влітку. І ось знизу цілі, а посередині йому так схотілося. Якщо лише один листочок себе так веде, я з цього трагедії не роблю ніколи. Ну, відсохне та й відсохне. Тому зараз при пересадці я хочу зачистити ось оці лусочки, які лишились від того листочка, цей, відповідно, зняти ось оці нижні, які лишилися, і ось отак його занурити в новий горщик. Візьму такі побільше на вирост, щоб за кілька років знову не турбуватися. Ну, тут, як бачите, на ньому ось дуже багато вже квітконосів. Треба теж позачищати оці всі старі. А до речі, напишіть в коментарях, чи у вас теж отакі от дива дивні творять орхідейки. Бо в мене доволі часто таке трапляється, коли не з того, не з сього починаю віджовчувати листок не нижній, а десь там посередині, по центру. Зараз я вам ще одну таку цікаву покажу. Ось гляньте на цю кадру. В неї те саме робиться. Ось. Отак, добре видно. З цієї сторони гляньте, скільки листочків. А з цієї значно менше. Ось отут добре видно, ось на цій частині шиї, що вона на цю сторону повідсушувала. От так їй схотілося. Не знаю, чому це відбувається, але от таке в мене відбувається і доволі часто на орхідеях. Тому повторю, що я не роблю паніки, якщо один листочок починає жовтіти десь там посередині. Якщо це сам листочок, а не шия, то нічого там страшного немає. Ну, так от орхідейці хочеться.
Ну, а я повертаюсь до папуги. Поки не почав гнати нові квітоноси, будемо упорядковувати його посадку. Інструмент, який мені знадобиться, це сікатор, кілька пінцетів. Я спробую дістати з-під нього торфовий стакан, не порушивши коріння. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, чи я діставала з-під нього стакан, чи ні. От зараз якраз дістану з горщика, і тоді буде видно. Відберу трішки верхнього шару і максимально, наскільки це можна буде зробити, дістану торфовий стакан, щоб я вже не переживала за нормальні поливи. Бо я його поливаю ось отак, десь до 1/3 занурюючи. Далі воно підтягується і все нормально. Здається, я з нього не діставала стакан, я не пам'ятаю. Тому перестраховуюсь. Пішли працювати. Камінчик якийсь тут у мене для балансу, я так розумію. Перевалювався. Так, ну найперше, тут, бачите, в мене така матрьошка, один в один. Дістаємо спочатку його з цього зовнішнього стакана. Ось. О, бачите, тут знизу вже воно наросло, наросло, доведеться різати горщик, в якому він росте. Була кора якась підкладена для вентиляції. А можливо, я навіть відріжу ці корінці. Зараз побачу, як воно піде. Струхла кора. Так, ну найперше, напевно, обріжу ці старі квітоноси, щоб вони нам не заважали. Зніму тримач. Ось тут у нас тримач. Бачите, перевалюється, бо кора знизу. Так, тут в мене, так, напевно, тут у мене і якимись стрічками воно перекручене, і крабіками оціми от. І, коротше кажучи, тут стільки всього, так, що я довго мучаюсь. Відрізаємо, та й все. Так, все це виймається. Тепер, оу, сюрприз, сюрприз, дивіться. Почав рости квітоносик. Ну, поки він маленький, то ще можна пересадити без ніяких там особливих проблем. Значить, в горщику тут кора, я дивлюсь, така мілка орхіата, напевно. Тому от хотілося б якось так його дістати, щоб не особливо цю цільність порушувати. По поверхні зараз буду обрізати оце все сухе.
Щоб його потім не закопувати в нову посадку. Бо є отакі от корінчики, які засохли, вони пусті, і їх, звісно ж, всередину в посадку не потрібно пускати. Так, тут у нас що? Тут у нас оцей кінчик сухий. Так, стоп. Так от. Тут шматок сухого корінця. Далі ось шматок сухого. Я вам скажу, що навіть якщо щось сухе десь закопається, то теж не надто страшно буде. Я буду, власне, ну, моя задумка, як зробити. Ну, зняти горщик, все це поставити в більший об'єм, по краю просто обкласти крупною корою, можливо, десь додати в проміжках кокочіпсів і все. Тобто просто зробити ось таку вентиляцію, таку повітряну посадку. Так, а що з оцим робити? Щоб нам дістати її ж якся звідси. Так, тут корінь приріс. А ну, я його покладу. Я все-таки цей корінь обріжу, бо це буде довга історія. Отак. І ось цей він на кінчику все рівно зіпсований, тому ось так. Щоб нам було краще і швидше діставати. Тому що, повторюсь, історія буде довгою. А тепер, обминаючи це все, дістаю орхідейку. Оп, все, зійшла. Кору показую вам, в якій вона, ну, там повисипається, звісно, я потім її поверну на місце, те, що висиплеться. Ось, дивіться, доволі така непогана кора. От оце от все тепер треба якось акуратно, так, щоб воно не надто тут розпалося, хоча, бачите, воно випадає доволі добре. Так, зараз витрушую. Ні, воно таки розпадеться. Не вийде те, що я задумувала, а он дивіться, яка краса.
Торфовий стакан та ще і ой, в тримачі. Тому я просто от не буду розпутувати оце коріння, що лишиться на ньому, те лишиться. Серединку потім запресую оцею корою, переберу її. І так вона в мене і ростиме. Сухі тільки отакі ось де-не-де є корінчики, я їх видалю. Ну, де це буде можливість, а де не буде, то так і лишиться. Значить, мені потрібно познімати листочки. Ось ці два, жовтий і нижній, і тут ось оцей нижній. Потім гарно повідрізати оці от залишки від квітоносів, подивіться, яких там багато. Це при тому, що вона не ростила кожного разу новий квітонос, вона процвітає револьверним цвітінням. Тобто кожен квітонос продовжувала 2-3 рази. То уявіть собі, скільки і як вона завжди по 2-по 3 квітоноси тримала. Гляньте, скільки тут з однієї сторони ось купа, з іншої купа, і це ж вони ще й дорощувалися. Ну що, дістаємо тоді, вірніше, знімаємо листочки. Так, а як? А для того, щоб нам їх зняти, я, напевно, її знову поміщу в стакан і буду ось так, таким чином знімати. Листочки знімаються легко, просто на дві сторони розводите, по середній лінії розламуєте і таким чином він доволі легко знімається. Поїхали.
Зачистила я шию. Що хочу сказати, все робіть вчасно, тому що потім оці лусочки, особливо від старих листочків, ну дуже тяжко відколупати. Показую ближче, ось така шия. Планую ось так її посадити, закопати. Для цього потрібно ось оці от старі квітоноси теж повідколупувати, зрізати. Зрізаю. 4 квітоноси зрізала, 2 старих ще залишу, оскільки отак от буде занурення, хай побудуть. Вони мені не мішатимуть, ну і ось новенький, я вже показувала, бачите, росте новенький. Отак. Секундочку, приберу зараз оце все безладдя і потім повернусь. Повертаюсь, прибрала сміття, перебрала також відразу субстрат, який висипався. Потім добавлю його до посадки. Тепер дивимося, що там у нас зі стаканом. От ще висипалося. Ой. Ой. Сиплеться все, що лишилося. До речі, стакана немає, я так дивлюсь. А ні, є. Є стакан. Просто він вже обсипається. Він відгнив. Відгнили корінчики, які в ньому були. І він, бачите, обсипався разом з отим от тримачем пластиковим. Бачите, отака от хороша діра. Ми її Заповнимо крупною корою і буде коріння добре дихати. Це прекрасно, чудова новина. Отож, ще раз сюди. Зараз я, до речі, поставлю в лоточок. Напевно, ось в оцей, в якому вона була. Тут же подвійний був, бачите? Отож, зараз я в цей лоточок ставлю. Зрозуміло, що тримаю? Ось отак. Ставлю. Доки я тут буду все необхідне робити, субстрат там підбирати, розбиратися з залишками ґрунту, я її залью бурштиновою кислотою розчином. У мене трішки є готово, я поливала тут діток. Ось зовсім небагато, але я туди залью. І поки я тут буду щось робити, корінчики трішки потягнуть. Ось отак. Власне, як завжди вона й поливалася. Вон, бачите, як відразу зеленіють. І це буде стимулятором росту в подальшому. А я оце сміття поки переберу. Минуло півгодинки, поки я займалась тут своїми справами, попила орхідейка. О, бачите, які гарні корінчики. О, красота. Ну і тепер будемо саджати. Так, а саджати хочу ось отаку велику, гарну балію. Так, приміряємо. Ох, як я й казала, на виріст. Отак. І плюс все це засиплемо. Прекрасно. Так, для початку на низ кидаю крупну кору. Ось оцей виступ. Ні, це зовсім крупна така. Вона буде в якості дренажу. Так. Ось тут у мене крупна кора. Це моя кора власної заготівлі. Так от. Потім додаватиму ще отой от субстрат, в якому вона росла. Плюс тут теж ось мілке дещо трапляється. Я сподіваюсь, вам видно, бо я не бачу, що там робиться. Заправляємо ці корінчики поверхневі туди. Виставляємо. О, гляньте, яка краса. Зараз поставлю ближче, ось отак. О, так нам буде краще видно. Так.
Ну що, включаю вам приємну музику, слухайте і дивіться. Завершено чергову посадочку. От так тепер житиме мій папуга в такому великому 1,5-літровому вазоні. Посадка швидка, легка, класична. Ну, що показати вам? По периметру корінчиків не видно. Ось один єдиний, який вийшов до стіночки, по ньому будемо орієнтуватися. Сподіваюся, що вона дуже швидко їх проб'є, а ні, ось ще видно. І буде все добре. Міксовка. Знизу крупна кора. Далі субстрат, в якому вона росла в переміжку з кокосовими чіпсами. Зверху також трохи кокосових чіпсів і різна кора, яка лишалася і крупна, і мілка, все в переміжку.
Ну, так він і далі житиме. За деякий час, сподіваюсь, покажу вам, як він себе почуває, оскільки тут є квітоносик маленький, он там в пазусі. Ось. То будемо спостерігати, як він себе вестиме. Ну, я дуже сподіваюся на те, що все буде добре і що він дуже швидко заквітне. Ну, як дуже швидко? Квітонос десь місяці півтора-два розвивається до повного свого розпуску. Але обов'язково відзвітую. Пишіть в коментарях, як ви пересаджуєте свої орхідейки. Я, як бачите, тут використала один з можливих способів пересадки, тобто просто витрясла стару кору, не розпутуючи весь оцей клубок коренів. Ну, побачимо, як буде адаптуватися. Я думаю, що це пришвидшить адаптацію. На цьому, друзі, все. Я з вами прощаюсь. Бажаю вам мирного неба, добра та злагоди в ваших родинах. Всім гарного дня, всім до побачення!